Жителі міста Черкаси неодноразово помічали огріхи в результатах ремонтних робіт різних об'єктів міста. Зокрема, містяни зазначили, що по вулиці Небесної Сотні з'явилось провалля каналізаційного стоку. Прокоментував ситуацію та окреслив сьогоднішній стан зливової каналізації Черкас начальник управління вуличної інфраструктури Сергій Отрешко.
Справа в тому, що до капітального ремонту вулиці Небесної Сотні і безпосередньо до підняття решітки ця просадка не має жодного відношення. Як я зазначав і давав коментар на своїй сторінці в мережі Facebook, це одна з уже трьох просадок, які ми маємо по вулиці Хрещатик, там, де була так звана суперреконструкція з застосуванням щебенево-мастичного асфальтобетону. Нагадаю, що минулий міський голова Одарич особисто контролював проєктні роботи, хід будівельних робіт і так далі. Наслідком цих будівельних робіт стали заасфальтовані решітки зливової каналізації і бордюри, які стоять прямо посередині люків. Нагадаю, магістраль, яка йде по вулиці Хрещатик зливової каналізації, має глибину більше 5 метрів. І от на люках цієї каналізації наразі стоять бордюри. Таку просадку ми маємо біля 17-ї школи, аналогічну тій, яка з'явилася от біля щойно піднятого люка по Небесній Сотні. Да, це якраз на перетині Хрещатика і Небесної Сотні. <clears throat> Тому ті просадки, що біля 17-ї школи, наразі Челуаш ними займається, вони також будуть ліквідовані, але поки що намагаємося без, скажімо так, грандіозних розкопувань зробити так, щоб ситуація була придатною для проїзду. Тому що насправді, безумовно, треба переробляти всю цю парну сторону вулиці Хрещатик, ще її розширювати для того, щоб зливова каналізація нормально пролягала в нормальному стані, як вона і повинна пролягати згідно будівельних норм.
Ситуація зі зливовою каналізацією в Черкасах, вона взагалі дуже плачевна чи ще потерпить?
Ну, знаєте, хворий скоріше здоровий. Да, чому? Тому що, ну, лікування виявилося, хоча й може не зовсім вчасно, але тим не менше запобігло остаточній руйнації. Тобто, ну, прискіпливо саме до зливової каналізації міська влада почала ставитись тільки в минулому році, наприкінці минулого року. В минулому році, ну, для прикладу, вперше за останні, ну, я можу сміливо сказати, років 20, було прокладено взагалі нові труби зливової каналізації. Капітально відремонтовані ділянки зливової каналізації, тобто два найболючіших місця – це озеро Ріца і перехрестя Смілянської 30 років перемоги, літак.
Існують і підтоплень ми не передбачаємо. Озеро Ріца автоматично відкачується на сьогоднішній день, а озеро біля літака сходить в відремонтований колектор.
Отже, чи підтвердяться слова пана Отрешка щодо стабільності роботи зливової каналізації, покажуть найближчі несприятливі погодні умови.